У Вашингтоні готують нові санкції, які мають перекрити Кремлю нафтові гроші. І поки світ рахує барелі та долари, цієї ночі в Росії знову вибухи й пожежі на НПЗ. У США посилюють тиск і на Росію. До Сенату внесли двопартійний законопроект, який передбачає санкції за купівлю та сприяння імпорту російської нафти. За словами посолки України у США Ольги Стефанішиної, це черговий крок до перекриття нафтових доходів Кремля. І поки у Вашингтоні готують нові обмеження, в самій Росії знову горить нафтова інфраструктура. У ніч на 17 грудня вибухи лунали в Саратові, Енгельсі та Слов'янську на Кубані. Там, ймовірно, атакований нафтопереробний завод. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити головні новини дня. Софія Жилінська для Фактум Інфо.